На Затуринському кладовищі у Полтаві у харків'янина Павла Кузнєцова похований син Костянтин. дев'ятнадцятирічний солдат загинув двадцять п'ятого вересня поблизу Петропавлівки Харківської області. Павло Олександрович говорить, між могилами немає навіть ніякого упорядкування.
Я когда сюда приехал вот после похорон на второй день, и ребята уже накопали ямы.
Я коли сюди приїхав після поховань на другий день, і хлопці вже накопали ями.
Мне непонятно, почему там междурядье четыре метра, а тут два.
Мені не зрозуміло, чому там між рядками чотири метри, а тут два.
Павло Олександрович дивується, тут навіть не передбачено проходу між похованнями.
Нема тут ни очерченных рядов, ни ямы. Приехали, накопали, они вот даже между собой никуда не попадают.
Немає тут ні окреслених рядків. Приїхали, накопали, вони навіть між собою нікуди не попадають.
Но за этим же кто-то должен смотреть.
За цим же теж хтось повинен слідкувати.
Вот если обратить внимание, вот, вот люди стоят, да?
Ось якщо звернути увагу, ось люди стоять, а де поставити столик і лавку?
А где поставить столик и, и лавочку?
На труні? Я не розумію.
На гробику? Я не понимаю.
У дві тисячі двадцять третьому році у Полтаві планують збудувати меморіальний комплекс для урочистих військових поховань на Затуринському кладовищі, повідомив заступник міського голови з питань Ж К Г Євген Ричка. Проте поки що кошти, а це близько трьохсот тисяч гривень, спланували тільки на проект.
На сьогоднішній час замовлений проєкт та вже на стадії завершення проєктної роботи для благоустрою даної ділянки. На цій ділянці будуть розташовані меморіал з могилами. Планується на даній ділянці освітлення, встановлені відеокамери для захисту місць поховання від вандалів.
За словами Євгена Рички, перед меморіалом будуть лави, біля поховань їх не планували.
На даній алеї будуть розташовані лави. В кінці цієї доріжки буде розташований козацький хрест з меморіалом та дошки для пропавших безвісті.
Нагадаємо, з дві тисячі чотирнадцятого року героїв російсько-української війни ховали на центральному кладовищі Полтави. Там з часом створили алею героїв. Коли там місця для поховань не лишилося, військових почали ховати на Затуринському кладовищі.